Ну а зараз до вашої уваги добірка свіжої актуальної інформації станом на цю мить. Дивіться наші новини. Отже, росіяни знову атакували Україну. Зночі ворог запустив безпілотники, а на світанку зі стратегічної авіації полетіли ракети, повідомили у командуванні повітряних сил. Моніторингові канали повідомляли про вибухи в Києві, Житомирі, на Хмельниччині, Івано-Франківщині, а військова адміністрація Вінницької області заявила про влучання у цивільні промислові об'єкти. У соцмережах пишуть про вибиті вікна у будівлях. Інформації про постраждалих поки немає. Уночі ворог атакував Львів бойовими безпілотниками та ракетами. Про це повідомив голова ОВА Максим Козицький. За його словами, жертв чи постраждалих немає. Система життєзабезпечення області працює у штатному режимі. Це була дуже складна ніч, написав він. чотириста двадцять один удар по одинадцяти населених пунктах Запорізької області завдали окупанти впродовж доби, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зокрема, росіяни здійснили вісім авіаційних ударів по Гуляйполю, Новоданилівці, Червоному та Малинівці. Чотири рази накрили з ер ес зе ве Новояковлівку, Малинівку та Малу Токмачку. Крім того, били з артилерії та атакували безпілотниками. Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів. Минулося без постраждалих. Російські дрони порушили повітряний простір Польщі. В оперативному командуванні Збройних сил країни заявили, що під час атаки Росії в Україні Б П Л А потрапили на їхню територію. За словами військових, триває операція зі збиття цілей. У небо підняли авіацію. Громадян Польщі закликали залишатися вдома на час військової операції. Найбільш ризикованими регіонами оголосили Підляське, Мазовецьке та Люблінське воєводства. Генштаб Польщі просить не наближатися до збитих дронів або їхніх фрагментів і попереджає, що такі елементи можуть залишатися небезпечними. Їх повинні перевірити саперними підрозділами, додали польські військові. Країна тимчасово закрила повітряний простір над аеропортами у Любліні, Варшаві та Жешові. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що польські військові відкрили вогонь по об'єктах, але утримався від уточнень щодо походження цих дронів. Водночас він поінформував генсека НАТО про збиті в Польщі дрони.
Проти об'єктів військові застосували зброю. Я перебуваю в постійному контакті з президентом і міністром оборони.
Е, Тань, я почув.
Я отримав прямий звіт від оперативного командира.
Через атаку російських дронів у десяти воєводствах Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів. Про це повідомили у командуванні територіальної оборони країни. У чотирьох воєводствах – Підляському, Мазовецькому, Люблінському та Підкарпатському – резервісти мають з'явитися для виконання завдання протягом шести годин, в інших – протягом десяти. Тим часом прем'єр-міністр Дональд Туск скликав екстрене засідання уряду на дев'яту ранку за київським часом. Зараз прем'єр проводить зустрічі з міністрами, відповідальними за державну безпеку.
Тим часом американський конгресмен Джо Вілсон назвав російську атаку на Польщу актом війни. Політик підкреслив, що такі дії є безпосередньою атакою на союзника по НАТО. Він закликав президента Трампа вжити жорстких санкцій проти Росії та посилити військову підтримку України. Він наголосив, що Путін більше не обмежується лише війною в Україні, а тепер випробовує рішучість альянсу на власній території. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали потужні вибухи у трьох районах міста. Напередодні увечері удари зафіксували у Будьонівському, Калінінському та Куйбишевському районах. Про це повідомили місцеві пабліки. Окупаційний мер Донецька підтвердив факт вибухів у місті, однак деталі наслідків ударів не повідомляв. Після вибухів у частині окупованого міста почалися перебої з електропостачанням. дев'ятсот дев'яносто окупантів знищили наші оборонці за минулу добу, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад один мільйон дев'яносто одну тисячу своїх солдатів. Також завчора українські бійці спалили три ворожих танки, одну бронемашину, двадцять дев'ять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, вісімдесят три автомобілі та одну одиницю спецтехніки. А оборонці неба збили триста сорок сім ворожих безпілотників. У Генштабі додають, що дані орієнтовні. Ну і е, хотілося б додати важливу інформацію щодо безпекової ситуації у Житомирській, е, у Хмельницькій області. Перепрошую, на жаль, унаслідок е, ранкової ворожої атаки було травмовано трьох людей у Хмельницькому районі. Усім надається медична допомога. Крім того, ворогом зруйновано одне підприємство, пошкоджено автозаправку, транспорт, вибито вікна у навколишніх будинках. Обсяги нанесеної шкоди ще уточнюються. На місці працюють усі відповідні екстрені служби. Тож перебувайте в безпечних місцях. Ще раз нагадуємо, що не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ми